Вправа 5.33. На моніторі комп'ютера число 2500. Щохвилини комп'ютерна програма множить або ділить це число на 2 або 5, одержуючи при цьому натуральне число. Чи може на моніторі рівно через годину з'явитися число? В першому завданні 10 тисяч, у другому 20 тисяч. Ну що ж, спочатку пригадаємо, що в одній годині 60 хвилин, то це означає, що у нас всього буде 60 операцій. Треба підібрати, чи можливо за 60 операцій отримати таке число із 2500. Ну що ж, записуємо, оскільки, пишемо, 1 година дорівнює 60 хвилин, то нам необхідно дізнатись, чи можливо за 60 операцій отримати з 2500 шукане число. Є? Гаразд, ми знаємо, що операцій буде 60. Ще що ми можемо проаналізувати, у нас множить або ділить на 2 або 5. 2 і 5 – це взаємно прості числа. Що це означає? Що якщо я хочу одержати то саме число, яке в мене є зараз, і я, наприклад, помножив на 2, то я не зможу поділити чи помножити на 2 три рази, а потім один раз поділити на 5 і повернутися до попереднього числа. До попереднього числа я зможу повернутися лише, якщо, наприклад, помножу на 5 і поділю на 5, помножу на 2 і поділю на 2. Але я не зможу помножити на 5 і помножити на 5, а потім кілька разів поділити на 2 і отримати вихідне число. Це дуже важливо. Записуємо тоді, оскільки 2 і 5 взаємно прості числа, то одержати Вихідне число можна тільки в дві операції. Ну і запишемо помножити на 2. Давайте я напишу. І поділити на 2. Так. Потім помножити на 5 і поділити на 5. Ну що ж, ми прийшли до висновку. Якщо у нас є деяке число А, то нам потрібна парна кількість операцій для того, щоб у нас знову після деяких дій отримати те саме число. Тільки парну, не можна непарну кількість отримати те саме число А, яке в нас було, бо це взаємно прості числа. І щоб одержати з 2500 10 тисяч в першому завданні, чи можна це, я пропоную таку послідовність дій. Ну, наприклад, записуємо перше завдання, перша дія. Перша дія 2500 ми множимо на 2. Це буде 5000. Так, далі друга дія. Я пропоную 5000 знову помножити на 2. Це буде 10 000. Все, у нас вже є те саме число, що нам необхідне. У нас ми використали дві дії, дві операції, і у нас залишається ще 58 таких дій. І якраз парною кількістю чи множити на 5 і ділити на 5, чи множити на 2 і ділити на 2, чи їхньою комбінацією лише одних і тих же чисел можна одержати тоді 10 тисяч через 58 іще операцій. Але ще раз, це комп'ютер може отримати, він не обов'язково отримає з першого разу, але теоретично таке можливо, бо він це робить випадково. Ну що ж, тоді я записую так, 10 тисяч, 10 тисяч, що множиться на 2. Записуємо тоді так, помножити на 2 і поділити на 2. Нехай буде на 2, можна 5. Ну і так далі. Знову пишу помножити на 2 і поділити на 2. Так, ну і позначимо, що таких операцій всіх ще можна зробити 58. 58 дій, ну або операцій.
Є? Тоді ми знову одержимо 10 тисяч. Тобто в першому завданні цілком можливо, що випадково колись комп'ютер одержить 10 тисяч. Так, а чи може отримати 20 тисяч? Ну, здавалось би, чому ні, що заважає? Ну, але щоб отримати з 2520 тисяч, нам потрібно не дві операції, а три операції. І в нас залишиться 57 операцій, а це непарна кількість. Записуємо тоді друге. Так, записуємо, що щоб отримати 20 тисяч, потрібно 2500 три рази помножити, давайте як ми писали, помножити на 2. Так? І в нас залишається 57 операцій. А це непарна кількість. І виконавши 57 операцій, неможливо знов одержати 20 тисяч. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи може на моніторі рівно через годину з'явитися число? В першому завданні 10 тисяч може з'явитися, пишемо так. А в другому завданні не може, пишемо ні. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.